Тут паралельно коло робоче, тут їй не нравиться чолка, людина їсть апельсинки. Отак ми знімаємо новини, друзі. Оце єдиний мій антистрес, солодкий від української кав'ярні. Що ми можемо? Авто в Канаді знову здорожчає. Найбільші показники безробіття у Канаді. А також дізнаємося про виклики для Альберти і про цікаві події. І про все це у Твої новини Calgary. Ну, перш за все, я вітаю вас нарешті. Весна добігла до нас, долетіла. Вона сьогодні тут у нашій студії. Я сподіваюся, ви відчуваєте. От, до речі, в Україні сьогодні пішов сніг, а у нас нарешті у Калгарі засвітило сонце. І ми це сонце трішечки запросили до нашої сьогоднішньої студії. Для вас є чудовий заряджаючий напій від української кав'ярні. Не бачила, як вишні квітнуть, але вишневий десертик стоїть у мене на столі, а ще й з фісташками. Нагадаю, що мене звати Anhelina Taran, я телеведуча, яка перемістилася на YouTube і створюю для вас україномовну програму з міста Калгарі. Якщо є якісь новини, якими б ви хотіли поділитися з українською аудиторією, будь ласка, пишіть мені на пошту. А пошта є у шапці профілю. Будемо рекламувати вас, інформувати наше суспільство і переходимо до новин. Нові мита, нові проблеми. Поговоримо про здорожчання цін на купівлю авто у Канаді. А також поговоримо про те, що навіть якщо вам потрібно замінити запчастини, то тепер це буде набагато дорожче. З 3 квітня США запровадили нове 25% мито на всі імпортні автомобілі, вантажівки та автозапчастини. Це означає, що будь-яке авто, яке возять до Америки за кордону, стало на чверть дорожчим. У відповідь Канада також ввела контрмита на американські автомобілі, щоб захистити свій ринок. Що ж це означає для нас з вами? Якщо ви вирішили придбати автівку, то, можливо, це не найкращий час, але ви маєте бути готові до того, що тепер собівартість авто здорожчала. Звісно, якщо вам потрібно замінити якісь деталі, будьте готові до того, що і деталі стали дорожчими. Ну і, звісно, це впливає на автострахування. Тож, якщо ви зараз у пошуках автівки і думаєте, чи брати нову машину, чи все ж таки, можливо, перекупити вже у когось, то я раджу вам звернути увагу на ті автівки, які вже колись використовували люди. Їх можна знайти на маркетплейсі, а також на різних аукціонах, але не забувайте про те, що попит на них зараз також збільшується. І, можливо, треба трішечки бути готовими до того, що розпочинається гонка. Так, це непростий економічний час у Канаді, але маємо, що маємо. У 2023 році ціни на вживані машини в Канаді впали приблизно на 12%. І багато хто зрадів і встиг купити авто дешевше. Але тепер ситуація дійсно змінюється. А як же уряд намагається впоратися з цією непростою ситуацією? Після екстреного засідання прем'єр-міністр Марк Карні заявив, що Канада також вводить контрмита, які складають 25% на всі американські автомобілі. І навіть окремі автозапчастини теж підпадуть під мито, якщо вони з інших країн, але використовуються в машинах за американським стандартом. І уряд Канади вирішив, що вони виділятимуть 8 мільярдів доларів від мит, які підуть на підтримку автопрацівників і компаній, які постраждають у цій ситуації. А також підприємства зможуть не платити мито, якщо Залишить виробництво і робочі місця в Канаді. А тим часом консерватори пропонують скасувати федеральний податок, тобто GST, на машини, виготовлені в Канаді. От я і мріяла про авто, і, можливо, доведеться далі просто мріяти. Мріяти, поки що тільки мріяти. А чи придбали ви автівку, а чи плануєте ви зараз її купувати найближчим часом, пишіть у коментарях. І поки Канада має напружені стосунки з Америкою, вона вирішила подивитися у напрям інших партнерів і зараз влаштовує свої партнерські відносини із Великою Британією. На фоні цієї глобальної економічної війни, що зараз є між Америкою та Канадою, Канада вирішила пошукати союзників та партнерів у інших країнах. І як раніше розповідала вам у випуску новин про те, що вони навіть почали укладати умови з Європейським Союзом. А якщо ви про це не чули і не знали, то я раджу вам перейти подивитися цей випуск новин, ну і, звісно, підписатися на YouTube канал, щоб не пропускати найголовніші новини. У неділю 6 квітня прем'єр-міністр Канади Марк Карні провів телефонну розмову з прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. Вони обговорювали наслідки нових американських тарифів, які Трамп запровадив проти десятків країн, падіння фондових ринків, яке почалося після цієї новини, і обговорювали потребу зміцнення економічної співпраці між Канадою та Великою Британією. Як заявив Марк Карні, необхідне партнерство із дійсно надійними союзниками. І це показує нам те, що Канада зараз на шляху того, що вона намагається вийти із повної залежності з Америкою. Вони намагаються будувати нові економічні відносини і не залежати тільки від американського ринку. То що ж це все означає для Канади? Мита Америки можуть підвищити ціни на імпорт, викликати інфляцію та проблеми з експортом. Поглиблення зв'язків із Великою Британією дає шанс для канадських бізнесів отримати доступ до більш стабільного ринку. Ну і канадська політика стає ще більше орієнтованою на багатосторонні союзи, а не тільки на Америку. Ну і не митом єдиним новий конфлікт виникнув в Альберті. Я знаю Захід краще за всіх. Таку заяву зробив Марк Карні, і після цього Альберта стала дуже обуреною. У Канаді новий виток політичного протистояння між федеральним урядом і західними провінціями. Після заяви прем'єр-міністра Марка Карні про його глибоке розуміння заходу Канади знову активізувалися розмови про відокремлення регіону. Пу-пу-пу-пум. Проживаючи зараз в Альберті у місті Калгарі, я сказала, що мені б не дуже сильно хотілося відділятися і не дуже сильно хотілося б бачити своє майбутнє, коли наша провінція буде окремою від усієї Канади. Але давайте розберемося детальніше, що взагалі цьому передувало і чому саме про це зараз пишуть канадські ЗМІ. Протистояння між заходом Канади, передусім Альбертою та Оттавою, триває роками. Причина – енергетична потужність західних провінцій, які приносять значну частину прибутку в бюджет країни. Системно вони ігноруються центральною владою. Особливо гостро це проявляється за часів урядів ліберальної партії, коли вводилися жорстокі обмеження для нафтової та газової галузі, і закони про екологію та утруднення будівництва нових трубопроводів. І під час свого виступу в Квебеці прем'єр-міністр Канади заявив: "Я не поступаюсь нікому у своєму розумінні заходу Канади. Я частина уряду, що дбає про весь народ і дуже дбає про захід". Ці слова викликали миттєву реакцію у західних провінціях, де політики та мешканці сприйняли це як порожні обіцянки без реальних дій. Обурення посилив той факт, що Карні рідко буває на заході в межах своєї передвиборчої кампанії. Після цього Карні заявив, що він завітає до західних провінцій, зокрема до Альберти, щоб почути людей. Але вже в коментарях почали ширитися думки про те серед канадців, що цього не станеться, вони до кінця в це не вірять. А політологи вже називають цю ситуацію небезпечною перед виборами. І вони прогнозують саме такі наслідки: поглиблення розколу між регіонами Канади, зростання підтримки партій, що виступають за більшу автоматизацію Заходу або навіть його вихід зі складу федерації, і погіршення інвестиційного клімату, якщо федеральна політика не буде враховувати потреби енергетичних регіонів. Як відомо, західні провінції Канади, зокрема і Альберта, це ось такі основи економіки Канади. І хочеться вірити в те, що все ж таки федеральний уряд та провінційний уряд знайдуть спільну мову, і найближчим часом ця ситуація вирішиться. А що думаєте з цього приводу ви? Пишіть у коментарях. Канада бореться за порятунок найбільшого динозавра у світі. У невеличкому місті Драмгеллер у Альберті, що неподалік Калгарі, розгортається справжня битва за динозавра. Йдеться про викопані рештки, а саме про Тайру, 25-метрову статую тиранозавра, яка вже понад 20 років зустрічає туристів і прикрашає горизонти міста. Улюблениця місцевих жителів, а також туристів, може зникнути з цієї території до 2029 року. А це може статися тому, що закінчиться оренда землі, на якій знаходиться Тайра. Власниці атракціону, торгова палата Драмгеллера, ухвалили рішення про демонтування динозавра. Причина – це вичерпний термін служби і дорогий ремонт. Але ця новина викликала такий резонанс саме тому, що Тайра і це місто називають себе світовою столицею динозаврів. Щороку це місце відвідувало понад 150 тисяч туристів. І це не просто статуя. Ви можете зайти усередину цього динозавра і з його пащі подивитися на місто. Вже понад 20 тисяч людей підписали петицію про те, що вони хочуть зберегти цей символ, цю Тайру. Місцеві жителі та бізнеси вважають, що це взагалі не можна робити, бо це, знаєте, як знесення Ейфелевої вежі у Парижі. Це справжній символ Альберти. І мер міста заявила, що вона взагалі шокована цією новиною і що не можна цього робити, тому що всі жителі міста та всі туристи полюбляють це місце, полюбляють цього динозавра, і вони обов'язково щось придумають. Канада втратила 33 тисячі робочих місць. І це не жарти, це найгірші показники, починаючи із січня 2022 року. За даними статистичного управління Канади, всього за березень зникло 33 тисячі робочих місць.
І рівень безробіття зріс із 6,6% до 6,7%. І особливо тривожить те, що більшість втрат – це повна зайнятість, мінус 62 тисячі повноцінних робочих місць. Це частково компенсувалося неповною зайнятістю, але тренд негативний. І останнім часом я спостерігаю, коли спілкуюся з нашими українцями у місті Калгарі, про те, що почалися скорочення на роботах, про те, що зараз не наймають на роботу. І, в принципі, мені хотілося б, можливо, сказати, що не потрібно сильно панікувати, бо коли поспілкувалася з канадцями, вони говорять, що ми, як бізнеси, зараз просто чекаємо, тому що вибори відбудуться наприкінці квітня. Зараз розпочалася торговельна війна між Канадою та Америкою, і вони просто поки не розуміють, до чого бути готовими. І, можливо, ситуація саме після виборів стане кращою. Зараз залишається тільки очікувати. Але єдине, що хочу вам сказати, кожен з нас підприємець, робіть свою справу, розвивайтеся в своєму напрямку. Ну а щоб розуміти, якою тенденція буде далі і бути готовими до усього, я просто нагадую вам, що дивіться нашу програму щопонеділка на моєму YouTube-каналі. Не забудьте підписатися. Зараз на екрані ви можете бачити, хто найбільше постраждав. Це гуртова та роздрібна торгівля, мінус 29 тисяч робочих місць, це сфера культури, інформації та відпочинку, мінус 20 тисяч робочих місць, і це сільське господарство, мінус 9 тисяч 300. Але також є і позитивні новини у сфері особистих послуг, тобто це ремонт, догляд, побутові послуги, додалося 12 тисяч робочих місць, а у комунальному секторі плюс 4200. Через погіршення цієї ситуації Банк Канади може знову знизити ключову ставку вже у квітні. Минулого місяця вона вже була знижена до 2,75%, щоб стимулювати економіку. А нове зниження ставки може здешевити кредити, збільшити інвестиції і підтримати бізнес. Але це не гарантує миттєвого зростання зайнятості. Ну і що це означає для жителів Канади та для канадців загалом? Це те, що з'являється конкуренція у різних сферах на ринку Канади. Враховуючи цю ситуацію, багато людей звертаються щодо підтримки у зв'язку з безробіттям, тобто це виплати, які вони можуть отримувати, якщо вони працювали офіційно на роботі. І якщо з вами сталася така ситуація, навіть без піару, ви можете податися також на цю підтримку. І якщо я не помиляюся, ви отримуєте десь 50 чи 60% від вашої заробітної плати. А це дійсно непогані гроші. І саме тому я хочу поділитися з вами вакансіями, які, сподіваюся, підтримують вас у цей непростий час. Завітайте до телеграм-каналу «Твої новини Калгарі», і вже там на вас чекають різні види вакансій в Альберті і, зокрема, у місті Калгарі. Якщо для вас це було корисно, то з вас лайк та підписка. А якщо ви скучили за ароматом київської перепічки, а також за нашим українським гумором, я запрошую вас на соло-виставу Ірми Вітовської. Вже з 18 квітня ви можете шукати квиточки у ваших містах. Вона завітає і до Торонто, і до Вінніпегу, і до Оттави, і, звісно, до Калгарі, і до Едмонтону. Ну і у Калгарі вона буде 25 числа. А також для наших глядачів програми «Твої новини Калгарі» у нас є спеціальне звернення.
Шановні підписники та глядачі каналу "Твої новини Калгарі", запрошую вас на свою виставу "Київська перепічка". Це дуже щемка історія, де ми посміємось, а також поплачемо, але це для мене, можливо, найкраще, що я зробила на сьогодні. Для України, для українців, для нас всіх. Приходьте, підтримайте мій проект, я буду рада бачити кожного.
І саме для вас у нас є приємна знижка. Тож обов'язково пишіть цей промокод, отримуйте квиточки зі знижкою, підтримуйте українське і насолоджуйтеся українським навіть далеко від дому. І, звісно, раз на 2 місяці ми запрошуємо вас на благодійний вечір української музики, де ви можете відпочити, поспівати українських пісень, послухати українську музику. Звісно, усі кошти з проданих квиточків перераховуються на допомогу Збройних сил України, а саме закуповуються дрони і везуться на передову. Тож, друзі, ми запрошуємо вас поспівати разом з нами, отримати приємні емоції, задонатити і бути впевненими у тому, що ми не стоїмо осторонь і робимо усе можливе для наближення нашої перемоги. Для того, щоб вижити у цьому crazy світі і взагалі не втратити здорового глузду, я запрошую вас підписатися на YouTube канал, подарувати ваше серденько, бо моє вже давно належить вам. І будемо щопонеділка розбиратися із цими непростими новинами. І, звісно, знаходити рішення усіх наших проблем. Мене звати Anhelina Taran, випиваю цей заряджаючий сонячний напій за вас. Я просто кожен випуск чекаю на цей момент, коли от воно стояло, стояло, настоялося, і тепер я можу його пити, насолоджуватися і прямувати у це щасливе життя. Наталя?